Клаптик за клаптиком вплітають у гігантську сітку учні та вчителі ліцею №32. Виготовляють маскувальні полотна у школі з перших днів повномасштабної війни.
Моментально організувався весь колектив, всі діти, всі вчителі, батьки багато дуже приходили, стали приносити з дому все, що є, постілі, якісь речі, якесь все. Потім стали скидатися грошима, щоб закупити матеріал, закупити основу для сітки. Багато нам допомагали, приносили основу, навіть самі батьки купляли за свої кошти. І отак разом всі в колективі стали плести сітки
Серед найвитриваліших помічниць – одинадцятикласниця Крістіна Бехарська.
Мені хотілося якось допомогти воїнам нашій країні. І наша школа якраз почала з цим займатися з самого початку, і я пішла, і весь цей час я тут плету.
Попит на маскувальні сітки дуже великий. Замовлень від бійців з фронту мають вдосталь. За тиждень роблять неймовірне – сплітають 5 полотен.
Канікул, вихідних у нас немає. В основному ми спеціалізуємося на великих сітках. Це 4 на 8, ось і 6 на 10. Це великі, великі сітки. Вони плетуться, як правило, 4 дні. Ось така сітка, це швидко.
Для плетіння використовують спеціальну тканину – спанбонд. Вона легка і не обтяжує сітку, як звичайна.
Вона спеціально нарізається такою ялинкою для того, щоб збільшити вихід матеріалу, щоб продуктивніше було і щоб маскувальний ефект був кращий. Ось, фіксується. І далі, звичайно, треба слідкувати, щоб була добра натяжка.
Рулони зі спанбондом двометрові. Аби полегшити нарізання тканини, у ліцеї вигадали спеціальний пристрій. Він значно економить час.
Зроблений він з парти, ну і з лез. Все. Тут надівається рулон тканини, ну і просто тягнеться і ріжеться.
Плетіння маскувальних сіток – це копітка ручна робота. Вчителі кажуть, попри зайнятість, колектив намагається знайти час, аби допомогти захисникам.
і підтримати наших хлопців всім, чим можемо.
Відправляють маскувальні сітки на фронт раз на тиждень. Крім того, роблять у ліцеї окопні свічки та купують бійцям усе необхідне.